Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути на 12 квітня 2025 року. Енергії дня сьогодні у конфлікті, тому краще утриматися від активних дій, переусвідомити, можливо, для когось свою мету, свою ситуацію, яка склалася, або свої пріоритети. Можливо, в цей день варто щось відпустити із свого життя, тобто розлучитися комусь із страхами, комусь із ілюзіями, комусь із залежностями. І загалом щось, можливо, в собі всередині переосмислити. Цей день буде, швидше за все, це віддача боргів за того, що ви раніше посіяли. Але всі труднощі будуть носити тимчасовий характер, тому не варто щось вживати, поки ситуація не встоялася або поки ви не отримали більше інформації. Можливо, саме краще, що зараз ви зможете зробити, це відпочити і обміркувати. Важливо залишатися в цей день благорозумним і не втрачати внутрішній спокій. Тепер переходимо до нашого розкладу основного «Бути чи не бути», або так чи ні. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам вийшло два аркани, я так і залишила. Десятка мечів перевернута і десятка пентаклів говорить про те, що ви дуже хочете перейти у якийсь гармонійний стан, коли ви будете відчувати підтримку від своєї родини. Ви хочете бути у гарних стосунках із старшим поколінням, із молодшим поколінням, із своїм партнером. Можливо, вам хочеться бути матеріально забезпеченими, відчувати свою фінансову стабільність і загалом такий дуже гарний стан вашого здоров'я. Тому у вас, щоб ви оце все отримали, вам заважає те, що ви самі себе накручуєте. Ви якісь свої негативні думки не можете відпустити, того, що стосується вашої родини. І оця ваша накрутка не дає вам діяти. Тобто в цей день вам буде так, якщо ви зможете відпустити якісь внутрішні страхи, якісь, можливо, жахіття із вашого життя, те, що вже минуло і вже воно не повернеться, тому що це вже пройшло, його вже не повернути. І вже час його відпустити.
Тому що саме оця ситуація, яку ви крутите в голові, тримаєте його весь час, не можете відпустити, вона вам не дає рухатися до саме вашої мети, яку ви для себе б хотіли мати і втілювати. Також, можливо, так, якщо ви занадто сильно переживаєте або цей хаос тримаєте в голові, можливо, вас дещо совість там турбує, можливо, вас турбують якісь підозри, сумніви, взагалі такі тяжкі думки, то це у вас і звідси йдуть ті негаразди, які не дають вам отримати бажане. Підказка для вас буде така. Наразі в цей день для вас ситуація не проясниться, але і не покращиться, тому що своїми страхами ви оце все притягуєте із своїх думок у свою реальність, тому вам варто перечекати. Ви зараз не зможете нічого змінити в цій ситуації. І своїми страхами ви можете тільки погіршити те положення, в якому ви знаходитеся. Тому що, як я вже сказала, все, що мало статися, воно вже сталося. Ну і ще вам підказка є, що будь-які дії, якщо хочете, щоб увінчалися успіхом, то вам потрібно діяти достойно, чесно, так, щоб вам потім було комфортно із самими собою спілкуватися. А я бажаю вам гарного дня, а негаразди всі хай пройдуть повз вас. І другий варіант, дев'ятка жезлів, говорить вам так. Можливо, наразі ви зараз обмірковуєте якусь ситуацію, коли ви або вже здобули певні результати, можливо, якусь свою перемогу, і наразі намагаєтеся це все захистити, у що б то не стало. Також, можливо, вас на цей день чекають якісь повсякденні справи і обов'язки. Ну, а ще, можливо, вам все ж таки доведеться вступити в якесь противоборство і відстояти свої права, показати свої вміння. Загалом день буде у вас емоційно напружений, ви можете відчувати або втому, або якісь обставини на вас так будуть давити, що будуть трішки вас гальмувати. І вам потрібно зібратися, сконцентруватися на тих справах, які вже будуть виникати у вас протягом дня. Це у вас загалом не час для нових починань, тому що оте, що ви не завершили раніше, його потрібно завершити, і лише потім ви зможете піти у щось нове. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант вам так, блазень говорить про те, що Зараз у вас відкриті перед вами всі ваші шляхи. Ви повинні діяти так, як просить у вас того ваша душа. Не звертаючи увагу навіть на самі найкращі поради від самих кращих друзів, тому що те, що вам друзі будуть говорити, ви, звичайно, можете послухати, але рішення ви повинні приймати самі і діяти так, як ви вважаєте за потрібне. Загалом це у вас день для нових можливостей, можуть приходити різні неочікувані ситуації, що будуть сплутувати ваші плани. А також, можливо, вам через те, що будуть сплутуватися плани, доведеться <clears throat> швидко реагувати і перестроюватися. Можливо, ви отримаєте якусь звісточку, новину. Для когось буде актуально питання, якщо ви познайомитеся з цікавою людиною. А також ви зможете зіткнутися з тим, що у вас можуть прийти якісь неочікувані думки і можуть виникати нові плани. І їх варто втілювати, не боятися того досвіду, який уже у вас є, і його варто вже відпустити. Тож, підказка для вас буде така: довіряйте більше своїй долі, тому що у вас зараз є така можливість, що ви можете піти в щось нове, те, чого ви до цієї пори не знали, і не воно у вас в вашому житті такого досвіду немає. А той досвід, який є, варто відпустити, тому що саме в цей день він вам не знадобиться. І ще, можливо, у вас буде якийсь неочікуваний поворот долі, і для того, щоб ви правильно і швидко зреагували, держіть свій розум відкритим для нових ідей і для нових відкриттів. Тож, бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.